У мене питають, чого ти не ведеш стріми, не виходиш в ефірі. Ребята, я не сижу в теплих студіях, не сижу в теплих кабінетах, а среди софитов, среди операторов, среди режиссеров, не сижу з кучкою юмористів, блогерів, не гоню беса, не обсасую, а що там у них на болотах. Не бігаю по складам Укроборонпрома со Стерненком, не рубаю бабло і не кричу: "Підсипте мені ще гроші на ремонт ворожої техніки розбитої". Я бігаю по магазинам, я бігаю по аптекам, я бігаю по базарам, по оптовим ринкам, шукаю газові балони, шукаю балончики, шукаю газові плитки, шукаю, он, сьогодні мені попросила людина турнікети, аптечки, теплий одяг шукаю, бігаю. Добігався до того, що сижу он на каплях, на таблетках, на антигрипних. Поэтому мені, чесно, сейчас не до ефірів. І от сижу і дивлюся, думаю, ну, якщо чоловік дурак, то це надовго. Я зараз про себе. Ну, сидять же ж он, сидять собі в теплих студіях, гонять беся, гигочать, ржуть, рубають бабки, об'являють якісь эти конкурси, якісь благодійні аукціони. Ми зібрали 10 тисяч, 20, 50 тисяч доларів. Ну, похуй, конечно, куда то ми все собрали, правильно? Ну, саме головне, понимаете, типа тоже переживають за ЗСУ. Мені оце так нравится. Вчора балакали на російській мові, сьогодні перейшли на українську, вже стали різко патріотами. А от цього ж, ну, КПД 0,1. Так що просто долучайтесь, помагайте. А кому, самі рішайте. Хочете мені, хочете хлопцям напряму. 53 75 41 14 25 10 71 12. Всім спасибо, полетів далі.